Тренер, чому в мене не проходить задишка під час бігу? Я вже місяць тренуюсь. Стій, стій, а що ти для цього робиш? Вдихаю ротом, видихаю носом, вдихаю під праву ногу, видихаю під ліву, а ще кожних 4 кроки я вдихаю і 2 видихаю. Що не так? Послухай, дихання – це тільки наслідок великої кількості процесів в твоєму організмі, і контролюючи саме дихання, ти не робиш нічого, що би могло тобі допомогти. Ну а що тоді робити, щоб стало краще? Для початку навчитись контролювати інтенсивність своїх тренувань, бажано по пульсу. Далі почати працювати над мобільністю грудного відділу. Також ти можеш розібратися в тому, що саме ти тренуєш на кожному окремому тренуванні, адже є тренування, на яких без задишки ніяк. Стоп, це щось все складно, давай простіше. Ну тоді А що, так можна? А вже ж ні. Просто переходь, підпишись на мене, я там все про це розповідаю. Окей, окей, так би й зразу сказав, іду підписуватись.